Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати Far Changing Tides. Побажаю вам приємного перегляду та давайте продовжувати. Ми з вами вийшли зі страшного шторму і зараз прибилися, дивіться, до якоїсь структури. Давай взагалі перепригуємо і дивимося, що там є. Бо нам якось треба перепливти це, чи я навіть не знаю, під водою, я думаю. Будемо ми це діло робити. І давай дивитись, треба ось на гору залізти. Дивись, що це взагалі за місце? Я не розумію, це такі палички, або тут спали люди, або це такі ліжка, знаєш. Схоже на якусь казарму, щось таке. І дивись, що це таке? Це вже щось релігіозне, знаєш, як таке сховище від кінця світу. Я думаю, це щось таке. Дивись, щось у нас тут є, що це воно робить? Ага. Дивись, там ці лідники. Відматує або приматує. Не знаю, давай поліземо дивитись. Спочатку спробуємо якось тут дослідити діло, а потім вже будемо щось крутити. Але ти глянь, як ми високо. Що у нас тут? Знову якісь важелі. Угу. Давай поставимо прямо під цією штукою. Все, вроді ідеально. Закрилося, дивись. Чого воно закрилося? Угу. Дивись, розблокували якийсь кран. Давай спробуємо злізти і тепер його активувати. І можливо ми там щось піднімемо і зможемо відкрити, я не знаю. Щось відкрити, якісь ворота, щось таке. І спробуємо. Так, вперед. Угу. Що у нас там? Є. Тепер підіймаємо. Що він там хватив? Частину, дивись, яку здорову. Угу.
Отримав досягнення, а ви точно фахівець. Називається. Окей, ходімо нагору. Напевно, нагору. Чи почекай, ми за цією, можливо, частинки не могли пропливти? Я щось призабув. Можливо, вона нам і не давала пропливти. Давай якось... Так, тут спригнемо. Ой. Я думаю, нічого страшного. Давай глянемо. Можливо, вже можемо. Де ми? Так, бачиш, є. Але нам вроді як трішки треба опуститися під воду. Давай це і зробимо зараз. Поїхали, занурюємось. Так, я думаю, достатньо. І почекай, у нас же палива зовсім немає. І що нам робити? Там було якесь паливо? Вроді як не було. От так момент. І що нам спалювати? Лампу якусь? Давай спробуємо. Поїхали. Шкода, звісно, лампу, але що ж поробиш? Давай контролюємо це все діло. Я не буду дуже сильно прям напалювати, бо дуже у нас мало цього палива. Давай, напевно, нагору. Зразу. І все, і будемо юзати вітрила, бо <laughs> взагалі немає палива, я не знаю. Ніде нам не падає, нічого такого. Давай підіймаємо. І вперед. Далі. Там, дивись, всюди лідники. Мені здається, що ми пливемо в якийсь дуже-дуже голодний клімат. Мені дуже цікаво, що нас чекає в кінці, друзі. Дуже цікаво. Я взагалі не уявляю. Давай якось піймаємо вітер. Вийде у нас. Так, вроді як сюди дивись. Ось і він зараз буде. Ідеально. І давай, напевно, дивитись, що нас чекає далі, щоб бути готовим. Знову якась споруда. Я дуже сподіваюся, що нам не потрібно буде під воду лізти. Бо для цього потрібне паливо якесь. А у нас немає взагалі.
Що ж це у нас таке? Ну, бачиш, 100%. Якісь лідники. Нам туди потрібно. Я вже бачу там якісь ресурси. Чи ми не можемо? Там бекграунд, напевно. Так, почекай. Давай вітер. Піймаємо. Так, вроді якось так. Є такий момент. А, дивись, ми були на такій, бачиш? Це наче така вежа, де грейдяться кораблі. Не знаю. Але я точно пам'ятаю, що ми були на такій штуці. Можливо, вони різні. Лише виглядають, знаєш, так схоже. А ціль у них може бути різна. Десь поки що нічого такого. Вроді як дощик починається, чи що там. Давай знову шукаємо. Вітерець якось. О, дивись який. Але я сподіваюся, що не буде шторму, дуже сподіваюсь. Бо закінчуються у нас ці ремкомплекти. І взагалі немає палива, щоб спускатись під воду. Блискавка може нам знищити це. Можливо, якось можна лутатись десь, шукати, але я не впевнений. Так, вроді якось так. Ось вона. Одні лідники і нічого більше, ти дивись. Ні ресурсів, нічого. Якщо ось зараз стихне вітер, то будемо стояти чекати. Нічого нам не залишиться. Можливо, якусь лампу ще одну спалити, щось таке. Да і все. Хвилі вроді як посилюються. Неприємно. І знову там, дивись, вдалі така ж вежа. Дивись, у нас вітер на максимумі. Прям тримається, але пливемо ми, я б не сказав, що швидко. Але й не сказав, що повільно. Цікаво, що там далі. Ну, бачиш, ми пливемо в такий холодний клімат, на якісь лідники. Що ми там хочемо знайти? Або ми, знаєш, ми пливемо, бо просто пливемо, бо більше нічого робити. Шукаємо щось. Хаотично імпровізуємо. Можливо.
Досліджуємо. Знаєш, можливо, намагаємось знайти якусь людину, яка, можливо, десь залишилась. Але буде неймовірно, якщо там дійсно хтось залишиться. Але поки що тільки цей океан і ми. Стаємо на носі нашого човна і дивись, щось видніється. Так, стій, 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 стій. Ага, ну ми стали. І так, ну ходімо дивитися, що там. Я сподіваюся, трішки палива ми знайдемо. І скоріше за все, тут буде прохід знизу. Давай дивитись. Сюди ніяк? Ніяк. Але ти глянь, які тут руїни під водою. І як тут глибоко. Капець. Як тут темно. Друзі, а точно таки треба? Щось я не впевнений. Бо дивись, взагалі темно. Може, це не воно? Бо я все ще пливу вниз. Дивись. <laughs> Мені здається, ми зараз на саме дно запливемо. Це вроді як і є дно. Мені здається, ми щось пропустили. Давай нагору. Це щось не воно. Але ти глянь. Ну, знаєш, зато знаємо, що тепер на дні. Давай, може, спробуємо спуститися в ту темряву на нашому човні. Але у нас взагалі немає палива. Давай спробуємо. То що ж нам закинути? Ремкомплект? Давай цю штуку закинемо, я вже не знаю. Поїхали. Спробуємо.
Давай, напевно, поки поставимо так, щоб вона не билась. А, дивись, там щось загоряється. Тобто так і треба. Але у нас палива немає. Дивись, там скати. Я дуже сподіваюся, що нам дадуть палива хоч трішки. Як тут гарно. Ви тільки гляньте. Неймовірно гарно. Давай поки не будемо підпалювати нічого, бо у нас дуже мало палива, давай просто спустимось на самий низ, глянемо, що там. Що нас взагалі чекає. Все глибше та глибше. Так, обережно. Щоб нічого не зламати. Але нам якось треба трішечки її... А вона сама в сторону посунулась. Але ти глянь, яка глибина. Ми на вірному шляху, друзі, бо бачиш, лампочки загоряються. І здоровенний шлюз тут є. Просто здоровенний. Відкривається. Все, давай. Трішки вгору. Все ось так. І вперед. Дивись, там лут є. Там є лут, це наш час. Але нам потрібно виставити, дивись. Щоб ми пливли вперед. А лут я підберу. Думаю, що доволі швиденько зроблю це. Давай берем. Хоча ні, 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 стій, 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 треба зупинитись. Треба все ж таки зупинитись. Я не встигну забрати це все діло. А нам потрібно. Стій. Все, ходімо на низ. Не знаю, я щось подумав, що я зможу швидко це все діло забрати. Але помилився. Давай перенесемо.
Я не хочу, знаєш, ще раз вмикати двигун. Давай краще так, ручками все перенесемо. І у нас, дивись, вже буде маленький такий запас. Непоганий. Так що чудово. Все. І ходімо тепер далі. Дивитися, що нас там чекає. Це якась підземна база, я навіть не знаю. Мені здається, тут ми знайдемо деякі відповіді на наші запитання. Так, давай, напевно, регулювати. І тут нам, напевно, треба нагору. Чи ні? Так, закінчилось паливо. Давай. Піддамо трішки. Але прям давай трішечки. Бо мені здається, що нам потрібно вспливати. Так. Давай, напевно, станемо. І вперед нагору. А ні, дивись, застрягли. Застрягли трішки. Що, не піддається ніяк? Давай. Вперед. Все, вилізло. Давай трішки нагору. Ще трішки. Все, ідеально. Тепер повний вперед. Але дивись, це все бачиш, це все затоплено. Тут люди всюди ходили. Всякі, дивись, плакати висять. Та все інше. Дивись, ми випливаємо. Давай якось краще впишемось сюди.
І тут я навіть не знаю, давай спробуємо трішки нагору брати. Мені здається, що ми все ж таки знаходимося ще в руїнах в цих. Але глянь, що це таке? Сюди можна залізти? Давай зупинимось, глянемо. Цікаво. А ні, дивись. Я думав, там є якийсь прохід. Давай знову. Так, давай знову підкидуємо. Давай думати. Куди і як нам? Можливо, тут і треба якась корабель поставити? Ну, я думаю, що якось так. Так, бачиш, воно є. Чудово. І що це нам дасть? Апгрейд? Або ні, ми так зможемо зайти в цей шлюз. Хоча ні, він, бачиш, теж затоплений, але повідкривались всі проходи. Що у нас тут? Можливо, ми тепер можемо заюзати... А, дивись, вмикається. Тобто це момент. Давай, відкриваємо. І що ж тут таке? Там ще, бачиш, та штучка була, яку ми використали. Так, треба цю штуку причепити. Це, я так розумію, якесь покращення. Ох, і у нас дивись, який тут механізм. Треба розбиратися якось. Так, це опустити. Давай тоді тягнемо. Ну, зрозуміло, що тут треба зробити. Підтягуємо її сюди. Давай натискаємо. Супер. І давай переносимо. Мені дійсно здається, що зараз ми якось загрейдимо. Наш корабель просто нереально. Або просто відкриємо собі вихід. Теж можливий варіант. Так, почекай, а нам не сюди її треба поставити? Ні, дивись, вроді як не сюди, ну окей. Тут вроді як все нормально. Можливо, там спот, бачиш, він трішки підсвічується. Давай спробуємо сюди. Все, підходить?
Ну, дивись, тут є кнопочка якась. Давай вмикаємо. І тепер у нас все запрацювало. Дивись, ми крутимось разом з механізмом. А, бачиш, дивись, ми витягнули його. Тобто тепер ми можемо в теорії його витягнути. Окей, тепер все зрозуміло. Давай під'їдемо, витягнемо і потім поставимо цей новий. Зрозуміло. Поїхали. Так, давай, опускаємо цю штуку. І зараз вроді як все повинно запрацювати. Давай, натискаємо. Бо це новенька. Зараз піде процес. Воно, друзі. Воно. О, дивись, ресурси є. Давай заберемо їх всіх. Бо у нас дуже мало палива. Давай прям швиденько. Бо якщо нам дають, розумієш, значить буде потрібно. Я впевнений. І що нам зараз тепер робити? Треба якось цю штуку вімкнути, щоб вона щось нам тут і змінила, щось приробила, або просто вихід відкрила, я не знаю. Давай дивитись. Давай щось робити. Потрібна якась енергія. Нам тут дали ресурси, я вже доволі таки побігав, тут вроді нічого немає. Давай спробуємо, не знаю, заюзати щось. Можливо, нам треба увімкнути наш цей генератор. Типу він же заряджав всю енергію, пам'ятаєш? Спробуємо? Але це витрачати цю паливо, якого у нас не так багато, але вроді як уже є. Давай спробуємо, я не знаю, можливо вийде. Дивись, це воно! Це воно! Давай наповнимо на максимум. Ми заряджаємо цю базу. Окей, давай. Прям на максимум.
Все, поїхали. Зараз піде заряд. Так, воно. Дивись, пішла енергія. І нас зараз витягне нагору кудись. Ух ти, як тут гарно. Ух, нарешті. Вибрались з-під води. Як це епічно. Плавуче місто. Окей, що у нас далі? Тут ми бачимо, що у нас немає цієї кнопки. І ніч почалася гарно. Ти глянь на це. Просто виглядає неймовірно. А, дивись, там підйом є. Ходімо туди. Є якась здорова кнопка. Мені здається, це кнопка, щоб нас спустити. Давай спробуємо. Дивись, там загораються ліхтарики.
Як же гарно. Але сумний момент заключається в тому, що немає тут людей. Тільки ми.